Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Резонансна справа. У Дніпрі судять українську запроданку інженерку КБ «Південне». Вона зливала секретні розробки зенітно-ракетних комплексів на Південмаші. Вже понад півроку жінка знаходиться під вартою. Що світить зрадниці? Сюжет Альбіни Гриненко.
В кайданах з конвоєм та іронічною посмішкою запроданку Резеду щойно завели до залу суду. Уродженка Ерефії підозрюється у зливі секретної інформації з Південмашу, де працювала інженеркою. Через соцмережі зрадниця надсилала інформацію ФСБ Оркостану. Окупанти ж скеровували ракети на критичну інфраструктуру Дніпра. Свою провину жінка заперечує.
Чи зрозуміла вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Утім, докази її злочинів є. На засіданні прокурорка зачитала обвинувальний акт у державній зраді. Жінка фотографувала таємні презентації на Південмаші, військові частини та критичну інфраструктуру. А ще коригувала ракетні удари.
Повідомлення коригувального характеру щодо наслідків ракетного обстрілу по території ДП ВО «Південний машинобудівний завод Макарова», який відбувся 15.07.2022 року.
З таким рішенням повністю не згоден чоловік колаборантки. На питання, чи вважає дружину винною, відповів.
Абсолютно нет. Абсолютно нет.
А от адвокати підсудної коментувати справу відмовились.
Ничего не комментируем.
Нині справу відклали до наступного слухання. Утім, за такий злочин жінці світить чималий срок.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 15 років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
З вересня минулого року зрадницю тримають під вартою. На неї чекає ще одне засідання зі свідками та допитом обвинувальної 7 квітня. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Не один народ і не брати. Жителі Дніпра вимагають негайно демонтувати барельєфи на фасаді театру Шевченка. Там зображений козак, що тисне руку росіянину. Так колись радянська влада просувала вигідні наративи в Україні. Чи можливо замінити ліпнину, Айміна Арнаут далі.
Український козак, який тисне руку росіянину. Такий барельєф оздоблює фасад театру Шевченка у Дніпрі. Називається ця скульптурна композиція «Навіки разом». З'явилася вона тут майже півстоліття тому. Ця ліпнина, як і дві інші поряд, сцени зі спектаклів, які у радянські часи ставили у театрі. Вони про революційні події та дружбу між народами. Ця тема була найпопулярнішою, пояснює історик Максим Кавун.
Вибрали, звичайно, такі теми, які відповідали тодішній ідеології, зокрема барельєф «Навіки разом», який цілком виконаний в тодішній концепції віковічна дружба українського і російського братніх народів. Ці вже барельєфи, вони ідеологічно застарілі.
Застарілим барельєфам не місце у сучасному українському місті, вважають активісти, особливо зараз, під час повномасштабної війни.
Врешті-решт, коли як не зараз, коли ми вже маємо рік як таку кроваву цю війну, частину війни, і час настав, звісно, зараз ми з вами повинні ці теми підбадьорювати.
Та чи помічали дніпряни ліпнину і що думають з цього приводу, запитаємо.
Я считаю, что это какой-то...
Я вважаю, що це якийсь символічний знак того, що вони тиснуть одне одному руку. Але зараз, думаю, це недоречно.
Сейчас это, я думаю, неуместно.
Как это врага можно прославлять?
Як це ворога можна прославляти? Це давно було повішено. Так, було гарно тоді, а зараз знищити.
Сейчас это уничтожить.
Наразі я вважаю, що ми не можемо дружити з ними. Я не знаю, це ж історія, руйнувати її, мабуть, не треба.
Та й зруйнувати ліпнину не так просто, кажуть фахівці, бо театр Шевченка – пам'ятка національного значення, так само, як і барельєфи на його фасаді.
Ці барельєфи неможливо буде демонтувати без шкоди для пам'ятки, тому це має бути розроблений проект реставрації, він має бути погоджений в Міністерстві культури, і після цього вже можна якісь починати взагалі роботи.
У театрі ситуацію поки не коментують. Фахівці з питань охорони пам'яток переконані, під час воєнного стану Мінкульт не дозволить проводити реставрацію, бо зараз такі роботи держава не фінансує. Айміна Арнаут, Сергій Гончар та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Допомога українцям на деокупованих територіях. Він приїхав побачити все на власні очі та допомогти. Японський бізнесмен, про нього ми розповідали у минулих випусках, волонтерить по всій країні. 2 тони гуманітарки привіз жителям звільненої Херсонщини. Поліна Паламарчук докладніше.
Херсонщина, потрощений та розграбований росіянами дитсадок. Тут все нам показує пані Олена. До окупації жінка працювала вихователькою. Зараз будівля схожа на звалище.
Оце, що вціліло. Більш нічого нема. Ніякого не роздаткового, а взагалі нічого. Все Не, да, ось о, постіль була, дивіться, все пусте. Тут повністю були постіль дитяча, подушечки, не одіял, не, ну нічого, не матрасиків, елементарно дитячих нема матрасиків.
Півроку в окупації перебувала сотня людей. Що витворяли росіяни, місцеві ніколи не забудуть. Аби повернутися до нормального життя, потрібно багато часу.
Ми скільки тут всього повивозили з батьками і думаю, що ж тут взагалі проходило, да, що вони тут робили. Ми ж не знаємо, може, і тут щось траплялося, і такі речі якісь, і думаєш, коли це воно все, ну, час треба, трошки треба час.
А це школа. В ній росіяни облаштували свій штаб та катівню. Малесенька кімната з написом «Осторожно, тут зеки». Сюди звозили людей із сусідніх сіл. В нелюдських умовах утримували по кілька місяців. Знущались та катували за найменшу непокору. Скільки місцевих пройшли через тортури, невідомо. Тіла вбитих і досі не знайдені.
Били, били його, здорово били, мабуть, сказали, з півчаса. І потім кинули в камеру і кажуть, він теж через півчаса й помер. Ну, видно, поотбивали все, що. А от де вони трупи діли, от ми не знаємо.
Всі жахи росіян побачив японський бізнесмен Чуджо Хідето. В костюмі Пікачу волонтер приїжджає до дітей, допомагає відволікатися.
Війна почалася 24 лютого, коли хлопцям день народження. То зразу в них сльози, ракети летять, нам страшно, ми не знали, що. Потім ховались то в погріб, то в калідор. І все запитували: мам, ми будемо живі чи ні? Ми ще ж нічого не бачили. А старша донька старалась не виходити, геть не показуватися, бо заїжджали і руські, і буряти, і дівчат шукали.
З дніпровськими благодійниками Пікачу розвозить партії гуманітарної допомоги. Села на Херсонщині й досі без світла та води, не вистачає і медикаментів.
Били, да, ну, це були спеціально, били вони саме по цим об'єктам, які нам потрібні будуть. Ми не змогли посадити городи, у нас немає своїх запасів, у нас знищена вся худоба, знищили і насоси по воді, їх зараз немає, знищили повністю всю систему забезпечення електроенергії.
2,5 тонни гуманітарки волонтери розподілили між кількома селами Херсонщини. Прибережні населені пункти після звільнення під регулярним ворожим вогнем. Волонтери пропонують місцевим евакуацію.
Люди можуть евакуюватися до міста Дніпра, де у нас є спілка прихистків, 18 прихистків, яких ми можемо розмістити, підтримати, надати житло, окремі умови для людей з інвалідністю, окремі умови для мам з дітьми.
А ось повертатися до Японії волонтер не планує навіть після нашої перемоги. Чоловік хоче відбудовувати українські міста.
Вже рік, як я в Україні, я бачу все, що відбувається з вашою державою. Я вирішив, що зможу допомогти і підключити до цього японських колег. Я залишатимусь тут, допоки народ України не зможе жити в мирі. Я не боюся і за цю ідею готовий померти. Слава Україні!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Унікальна апаратура та сучасні методи відновлення. У Дніпрі у центрі реабілітації «Рекавері» допомагають пораненим за найвищими світовими стандартами. Попри тяжкі ураження, більшість військових прагне повернутися до побратимів на передову, а медики надати комплексну допомогу. Усі подробиці далі.
У кожного пораненого, що проходить реабілітацію в інноваційному центрі «Рікавері», заснованому Віктором та Оленою Пінчуками, унікальна історія. Доброволець Євген родом із Кам'янського, боронив Рубіжне. Після масованого обстрілу отримав важкі поранення.
Два танки нас почали розбирати. Ми хотіли дати опір, і Беха почала нас обстрілювати, щоб вигнати. І я почала БМП обстрілювати здання, і вони поранили.
Зараз Євген пересувається тільки на милицях, проходить реабілітацію під наглядом висококваліфікованих лікарів і вірить в те, що скоро повернеться до побратимів.
Ставлять мене на ноги, станемо на ноги, повернемось назад і будемо далі триматися.
Дмитро вступив до війська добровольцем у 2014 році. Потім був звільнений в запас. Після повномасштабного вторгнення повернувся до Збройних сил. Воював на Луганщині. Двічі його праву руку рятували від ампутації. Зараз проходить реабілітацію в Дніпровському центрі «Рікавері».
Ну, рука взагалі не працювала, як ото, як мотузка висіла. На сьогоднішній день же ж, ну, фахівці-реабілітологи працюють, так що працюють, як то, як варіант. Як варіант. Такого я зробити не міг.
Перший з 10 українських центрів «Рікавері» нещодавно запрацював у Дніпрі. Реабілітація проходить за найвищими міжнародними стандартами. Центр оснащений інноваційними тренажерами з віртуальною реальністю, а також обладнанням, яке забезпечує зворотній зв'язок з пацієнтом. Це допомагає пораненим військовим якнайшвидше відновити втрачені функції організму. Фахову допомогу тут надає мультидисциплінарна команда – лікарі-реабілітологи, ерготерапевти, фізичні терапевти, психологи та інші.
Кількість звернень збільшилась втричі. З початку війни наша реабілітаційна команда мультидисциплінарна в першу чергу надає реабілітаційну допомогу військовим. На жаль, деякі люди є навіть у черзі. То з відкриттям і розширенням нашого відділення реабілітаційного, я думаю, черг більше не буде.
Кожному пораненому створюють власну програму реабілітації. Такий підхід назвали пацієнтоцентричним. Він забезпечує швидке повернення військових до звичайного життя. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Прем'єра на престижному кінофорумі Берлінале. Фільм «Східний фронт» режисера Євгена Титаренка з Дніпра презентували в Європі. Робота над стрічкою тривала протягом року. Зйомки проходили в гарячих точках. Війна в Україні показана на великому екрані. Викликала неабиякий інтерес. Зали під час показу були переповнені. Навіть прискіплива преса аплодувала. Олена Городецька далі.
Time to grow up, to look by own eyes what is going on and how it look like.
Це час великого творчого росту для нас.
It's very important.
Світова прем'єра документального фільму «Східний фронт» Євгена Титаренка та Віталія Манського в Берліні співпала з демонстрацією пацифістів. Ті виступали проти надання зброї Україні. Тож митці не тільки показували реальні воєнні дії на великих екранах, а ще й пояснювали, українці теж пацифісти, але вимушені захищати свою землю від ворога.
Коли вони подивилися Eastern Front, це було як отак от бах! І вони просто були абсолютно шоковані. Документальні фільми, вони дають можливість людям подорослішати, ну, тобто побачити реальне життя.
«Східний фронт» показує війну очима парамедика Євгена Титаренка. Частина фільму відзнята в тилу, але більшість кадрів Євген знімав в гарячих точках України – у Київській, Харківській і Херсонській областях.
Частину фільму я знімав телефоном, GoPro-шкою, камерою, якісь кадри з відеорегістратору. Ну, от просто на що можна було знімати.
Корекцію кольору та звуку робили на студії Universal Pictures. Саме там нещодавно працювали над фільмом «На Західному фронті без змін» за твором Ремарка. Також залучили професіоналів з України, Латвії, Чехії та США. Їх об'єднувала спільна мета і велика мрія – найшвидша перемога України у війні з Ерефією.
Стрічку би не відібрало би Берлінале, якщо б вона технічно, художньо і драматургійно не була б зроблена на високому рівні.
Зали під час показу були переповнені. Це свідчить про великий інтерес до правдивих подій в Україні. Проте фільм «Східний фронт» не отримав нагород на Берлінале, але посипались пропозиції з багатьох країн на прем'єрні покази та прокат.
В Ризі буде балтійська прем'єра, і після того вийде фільм прокат тут, Латвія, Литва, Естонія. Далі Греція, далі Словаччина, Чехія, Польща.
Так українські кіномитці протистоять потужній російській пропаганді. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Бережіть себе і до зустрічі.